Доброго дня усім! Сьогодні у нас потрійне свято. По-перше, з нами Борис в студії.
Напишіть в коментарях, що я більше тут не треба.
Ні, тебе дуже люблять, Борис. По-друге, у нас сьогодні свято медичних сестер, міжнародне свято. Усіх медичних сестер зі святом, матуся тебе також. І сьогодні День матері, якщо ти, Боря, не знав. Ти знав, що сьогодні День матері?
В неділю.
Так, так, блядь, сьогодні неділя.
А, сьогодні неділя, блядь.
Усіх зі святом, Боря вас зараз привітає.
Я... Все.
Усіх зі святом, будьте щасливі, пишіть нам коментарі. І так, як сьогодні свято медичного працівника, а точніше медичної сестри, сьогодні ми будемо розглядати сухий пайок медичний, американський, нічого собі. Боря, ти в шоці?
У мене перший запис в трудовій е, книзі «Медична сестра». Якщо що.
Так?
Поэтому медсестра Боря. Добрий день.
Дивіться, у нас є три пайка, три меню медичних. Боря зараз вибере два на свій розсуд, ззаді є меню.
Давай найбільше.
Е, найбільше, ну, звичайно.
Не, ну ладно, почекай, дай я почитаю, ладно. Hachbrown, potatoes. Не, ну от hachbrown.
Hachbrown непогано.
Фетучині.
І італіянські сосиски з цибулею і чим?
Один я маю вибрати, да?
Ні, два. Ти будеш розглядати один і я, а один ми розіграємо.
Я оце.
І ти залишаєш оцей е, на розіграш.
Ага. Да. Да.
Тоді дивіться, друзі, у нас на розіграш сухий пайок е, медичний, американський, кремі шпинат фетучині. Це, я знаю, паста зі шпинатом в прекрасному вершковому соусі, плюс там є якась ще одна додаткова страва. Умови лотереї будуть в закріпленому коментарі під відео. Крок квиточку одного буде коштувати п'ятдесят гривень. Більше всі будуть кошти одразу йти на баночку. І все, як завжди, пишіть на Viber, хто скинув, в який час. І будемо розігрувати цей прекрасний сухий пайок. Боря, як тобі? Ти вибрав, що там? Italian sausage?
Я вибрав е, італійські сосиски з е, перцем і цибулею. Ну, бо я тільки тиждень назад повернувся з Італії, то якраз буде нагадування про відпустку.
Так.
І hachbrown з картоплею, беконом, перцем і цибулею.
Який ти собі береш, а який мені?
Ну, хай в тебе теж буде італійська відпустка.
Е, так, зрозуміло. Дивіться, друзі, е, у нас фірми Nexxos, е, ці сухі пайки. І що хочу сказати про цю фірму, що це є е, завод, який знаходиться в, в, у Флориді і виготовляє найкращі там сухі пайки, найкращі розігрівачі новітні, безполум'яні розігрівачі. Також вони виробляють там продукти, сухі пайки не тільки медичні, а й всілякі різні халяльні, кошерні. Зараз ви це побачите на картинці. Це є, є також ікс MRE на тисячу триста кілокалорій, американський сухпай, ікс MRE на три п'ятсот кілокалорій, здається. І щодо сухих пайків американських, от щоб ви розуміли, скільки їх є. Оці ікс MRE два штуки, є також е, First Strike добовий, от в цьому куточку відео ви побачите. Медичні сухі пайки, оці халяльні, кашерні, які були на картинці, і також. І, Боря, щоб тобі також було цікаво, дивись, це ось гуманітарний американський сухий пайок.
Давай. А, це ми таке під Кремінною їли.
Покажи на камеру. Їли під Кремінною таке.
Але це не веганське вже, да?
Є, е, ну це вони такі там без, без е, тваринного білку.
Ага.
Це також M R E один, у них є військовий. Це вже, бачиш, трішечки інше. От покажи на камеру різницю. Також є якийсь M R E Star. Зараз у мене такого немає, але перше американське відео на моєму <clears throat> каналі. Ось тут воно буде, там було M R E Star. Вони всі чимось відрізняються. Це вже от такий ми також пробували. З зменшеним кількістю натрію.
Є відчуття, що ти десь склади Пентагону пограбував.
Склад... Свій, свій фінансовий сімейний бюджет я пограбував. І це ось новий, зараз новий виглядає сухий пайок, новий американський військовий сухпай виглядає саме так. Ззаді вже прозора упаковочка, він вже такий новітній, менш компактний, якщо порівняти із таким військовим. Хоча такі до сих пір у нас продаються там в деяких військторгах, таких як Абрамс чи ще щось. А це вже ось новий, новий, прям свіженький хлопці мені передали. І от ось так Америка дбає просто про своїх людей. Ну, типу, на всі випадки життя є. І оця фірма там для всіх там техногенних катастроф, для Д С Н С, для всього там виготовляє, продає, бере замовлення і виготовляє найкращі сухі пайки з найкращим е, безполум'яним розігрівачем, який ми зараз будемо дивитись. А, тут у нас не потрібен ножик, дивись, тут така стрілочка є. Peelable Seal.
Давай.
Ну, давай спробуємо. Я так розумію, ну, в перекладі це, типу, відкривати тут, чи що? О, ну, в принципі, да, воно відчиняється. Зручно. Тобто вона така, в принципі, достатньо поліетилен міцний, я думаю, також водонепроникний.
Ну, кстати, да.
Так, зрозуміло, у нас тут якась бумажечка. Ну, давай розкладемо, подивимося, що тут. Ого.
Е, ти перший чи я?
А, давай ти, що?
Давай я почну. Е, hachbrown з беконом. Я чомусь думав, що hachbrown це десерт.
Угу.
А що таке hachbrown з беконом? Якщо це не десерт.
Це, напевно, щось картопляне, можливо.
Ну да, ну типу тут написано, що.
А там, дивись, в тебе в інгредієнтах має бути написано. От, в такій штучці. Що там?
А, тут типу одна страва, да? Всього.
Ну, в мене дві, диви. Ця і ця. А в тебе?
А там написано одна чи дві?
Ні, на етикетці пишеться одна основна, да.
А інгредієнти одна? Окей, ну це в мене одна. Це hachbrown. О, це за печеньки.
За ті печеньки.
А, просто. Але зараз я пит- Ні, Italian brand Sticks.
А в мене...
Це, блядь, якась хуйня.
О, сир мій любимий.
Що вони такі всі італійські? Recovery Trail Mix with Pretzels. Без поняття, що це, якісь горіхи? А може, щось сублімоване?
Нічого собі ти вибрав менюшечку.
Не знаю. Будемо дивитися, що всередині. Е, міксовані фрукти. О, це прикольно виглядає. Боже, воно ще й таке дієтичне. Дуже Прикольно. Е, Frosted brown sugar. Е, коричний, е, цей, е, цукор з корицею.
Да.
І чимось ще, на якомусь хлібці або печенька.
І що ще? Можливо, кленовому сиропі якомусь.
А, я так розумію, що це лимонад. Да, якийсь лимон лайм.
Угу. А у мене оранж. І дивіться, е, у нього такий, більше етикеточка була така заводська, а у мене там якоїсь прям е, якогось бренду. О, sugar free. У мене без цукру, це зачот. У мене по печиву Pilot Bread Single, е, якийсь е, пілотний хліб о- о- одиничний, чи що?
My English is very bad.
Е, Italian sausage. Е, Sausages я тут, в принципі, так, щоб не нащупаю. Е, халяль, butterscotch, pudding.
Pudding, butterscotch.
У, це, це щось, напевно, солодке, я думаю. Е, так, дві інструкції. двісті десять кілокалорій, а в тебе скільки?
Е, в чому саме?
Отака штучка має бути.
Е, ні.
Немає?
Ну, хіба що оця? Іншої не бачу.
Немає.
Ні, немає.
Странно. У мене двісті десять кілокалорій. А, це butterscotch pudding, це до нього, походу.
А.
Він один двісті десять кілокалорій.
У мене написано на самій цій штуці.
Italian sausage триста тридцять кілокалорій. Такі етикеточки є. У мене оцей сирок with jalapeños. Він е, гостренький.
Е,
Ой, і, до речі, він зараз такий м'який. Я в чотирнадцятому році, коли їх їв, він був, ну, ледь видавлювався, такий е, суховатий був, але з гостринкою. Це найкращий сир в моєму житті був на той час.
мені не вистачає якоїсь інструкції, як його готувати, бо я підозрюю, що тут щось з чимось треба мішати.
А зараз я тобі розповім. З тебе тут, як пишуть деякі, що я експерт. Я не експерт по сухим пайкам, я просто роблю огляди на сухі пайки. Я не експерт. А, виделочка. В тебе також виделочка тільки, не набір, да? Виделочка, сіль, перець.
Ложка виделка.
Угу. Коротше, по розігрівачу. А, такий крутий розігрівач. Тут у нас карбід є.
Угу.
Просто достаємо там подушечку карбіду. І сюди ось вкладаємо. Ось тут вся інструкція написана. Вкладаєш сюди карбід, кидаєш же сюди основну страву, і все потім витаскуєш. І дивись, тут навіть дирочка є, через яку буде виход, виходить пар.
Для виходу пар.
Ну, це дійсно,
Але оце мені подобається, це якраз для мого рівня інтелекту з картинками. Мені ще не вистачає якоїсь лисички, щоб вона пальцями показувала, типу, як розігрівати.
воно завжди з картинками. Так. Воно завжди з картинками. І, до речі, друзі, прямо на інструкції написано засунути основну страву в цей пакетик із карбітом, залитим водою. І дехто там багато мені пишуть, що так не робиться, ти там робиш странно, якось там потрібно заворачувати, чи там в картоночку лежить, якщо це військовий е, сухий пайок. Прямо на заводі, на відео показано, що ти ложиш це сюди, і воно розігрівається разом з карбітом.
Можливо, через те, що там мало води, і відчиняється, відкривається упаковочка зверху, реторт-пакет. Хоча ні, вона збоку відкривається. То я думав, що не буде потрапляти в карбід з водою, але буде потрапляти, ну, і вони його і так їдять. В інструкції так і написано, все робимо по інструкції. Військовому сухому пайку також є така інструкція, і я робив це по інструкціям, а я вже думав, що я щось роблю неправильно. Ось такі от діла.
Давай їсти.
Ви подивіться, друзі, наскільки прекрасно це все виглядає у Борі. Бляха, які дивись печеньки.
І настільки ж вбого все виглядає у Вадима, як наче хтось в тарілку йому наклав.
Так, якщо порівняти, ну, типу, поки що в мене виглядає ось так. Але ви не уявляєте, наскільки ця куча цієї типу згущенки. Це якийсь pudding, там в составі є якийсь в складі крем, там, воно щось типу вершкове має бути. Це типу, <laughs> це, це як домашнє згущене молоко. Ну, типу, реально воно смачне. Ну, це, це круче, це круче, ніж карамель ось ця, яка була у французькому сухому пайку гуманітарному.
Ми тобі віримо.
Але так, дивіться, там горішки, да? Що ти казав?
Е, я не знаю, в мене тут якийсь, коротше, дуже вологий тост з глазур'ю, з корицею і з цукром.
А це акуратно, в глазурі.
Ну, коротше, виглядає їб смачно. Е, типу італійські грісіні, які можна розібрати, і буде чотири палички.
Ух ти.
Вони дуже приємно пахнуть, знаєш, цією приправою італійські трави.
Я не знаю, да, я понюхаю.
Ну, я прям нюхаю і відчуваю, що я десь в Бергамо сижу на горі.
Вау, да. Так, якесь біле вино.
<clears throat> Дуже круто.
Е, сирок.
Е, якийсь мікс з горішків, ну, горішків мало, і багато цих штучок, як знаєте, палички в дитинстві, ці просто з тісту з солі, це ті самі палички, тільки як тільки в формі козячих кізяків.
Так. Тільки вони в формі горішків. А я думав, що це якийсь лісовий горіх в карамелі.
Ні.
Ну, воно так виглядає дуже гарно. Ну і що? І це мигдаль ще є, правильно? І арахіс є.
Е, мигдаль, арахіс, якісь горішки, але основна частина, ладно, кролячі какашки можуть бути.
І оці... І оце тісто незрозуміле. Так, ага. Також, що в тебе ще?
Е, фруктовий мікс.
Мікс.
Е, я зараз прочитаю, що там в складі. Бо виглядає він теж дуже круто. Тут фруктовий коктейль в сиропі з е, персиків, винограду, цукру, ананасу, помідорів чері, води, цукру і аскорбінової кислоти.
Помідори з чері? Напевно, вони тут жовті, тому що червоного я нічого не бачу.
Так. Е, вони пофарбовані.
Пофарбовані?
Да. Ну, тут написано віскармін.
Colored with carmine. Нічого собі, вони пофарбовані карміном, да? Чи що?
Тому, да, я думаю, що я пойму помідор.
Е, в мене е, куча карамелі, чи згущеного молока, чи, коротше, pudding. Е, дуже симпатична кругла печиво. Е, пахне як звичайна галета, навіть на нашу схожа, але не підванює. Тобто, в принципі, без запаху. І сирок поки що. Е, давай перед тим, як будемо це куштувати, да, одразу е, подивимось, який же ж тут карбітик.
Гріти?
Ось така подушечка. І дивіться, вона навіть... А ні, трішечки е, пилюка є. Краще, щоб, напевно, вона не попадала на їжу.
Їжу.
Так, пакетик. Нормально, як зіп-пакетик відкривається. Кладемо туди пакетик карбіту.
А, нормально відкривається.
Що таке?
Ні, ну там лінії є, там.
Та мені вже дзвонять. Нормально відірвав, да?
Просто відірвав зверху там.
Ну, нічого.
А, да.
Так, у нас пакетик є, і води, дивись, дуже така позначка, нормально так високо води потрібно наливати.
Прошу небайдужих долучитись до збору на мобільну станцію РЕБ для мого підрозділу. Нашим підрозділом комплектується один із новосформованих батальйонів і одразу відправляється на нуль. Для безперебійного та ефективного виконання бойових завдань потрібна станція РЕБ, яка не дасть ворожим F P V нам нашкодити. Банка для збору у шапці профілю та в описі під відео. Після покупки обов'язково відзвітуємо. Дякуємо. Слава Україні!
Все.
Угу. Закидаю теж свої hachbrown potatoes.
Бо я ж думаю, немає реакції. А це найкраще, я думаю, безполум'яні розігрівачі.
Все одно мало води.
Хоча мені дуже подобався корейський розігрівач, там він прям ішов одразу з водою, дьорнув за якусь пластикову ниточку і все спрацювало одразу.
Ждем. Наскільки швидко це має відбутися?
Вони так хваляться цими пайками.
А воно не працює?
Я не знаю, може давай трошечки отак зробити. Ну і ставимо, не знаю. Можливо, там потрібно було теплу воду якусь залити. Ну що, давай. Зі святом.
Ну, ще поки що. З днем медсестри. Ні, ну щось там булькає.
А! Ох, оцей осадочок внизу. Ох, їба! То я, я прям норм, так, так різко за все почалося.
Ага, собі.
Хотів сказати, що воно пахне якимись наркотиками.
А ну щас.
Е, як...
Може ми тут побачимо, як воно ще швидко почнеться?
О, вже почало, але воно зараз буде не чути нас. Все, хай собі тоді розігрівається. А, як ви знаєте, у нас Боря розбирається в наркотиках з попередніх відео, то він каже, що це пахне якимось дроном. Але, в принципі, ну, я думаю, воно таке, знаєш, можливо, я вже трішечки почав швидко розмовляти. Ну, можливо, щось тут є.
Після нього?
Угу.
Може бути. Е, дивно, що в мене воно так не почало парувати, як в тебе. В тебе прям воно як наче як.
А ну, покажи мені воду. Я, я бачу, що ти мало... А, ти перелив води. Ну, нічого.
Але ну зовсім трошечки.
Ти трошечки отак поболтав?
Все. Ні, так воно працює, яка різниця?
Ну, добре, хай.
Ой, кипяточок гарний. Ну що, давай пробувати.
Добре, давай пробуємо. Е, ми чекаємо основну чи з цього починаємо?
Ну, в мене тут мало що починати, я почну із сира з печивом.
Я поки що пробуємо кожен своє, я згоден. І бейгл смачне, воно дуже смачне.
Ну, нормальна тема. Скажи. Ну так, от чому не можна таке нам приготувати? Ну, хоча б оце, хоча б трішечки. Ну, сир то я взагалі мовчу.
Дуже класно.
Сир ми точно такий не зробимо, а ось це реально точно зробити.
Я підозрюю, що ця печенька з е- корицею буде дуже смачна.
Тобі на, на трошки сиру дати, щоб ти поняв, який це сир з халапеньо?
На печеньку? Давай я ще цю печеньку попробую.
Да, давай.
Ну ладно, давай, давай з халапеньо з того.
Да, бо це таке, типу, як в приправах, то я думаю, воно нормально буде.
Давай на цю мою палку.
Тримай.
Угу.
Ммм. Ммм.
Боже, як все смачно.
Ммм, гостренький. Ммм.
Спробуй з цією штукою.
Давай. Ммм.
Боже, я б, ну, типу, якщо б таке в магазинах продавалося, я би купував. Це просто...
Наскільки воно м'яке,
І наскільки воно цими травами віддає, і цей сир офігенний просто.
смачне. Угу. Блін, воно зараз з сиром ці приправи так, так відкривається смак, це просто неймовірно.
Ммм. Боже, як смачно.
Ммм. Оператор, я дам скуштувати, бо це... Ні, ну залиш оператору, да.
Давай, Наташа.
Оце Наталі дай, а на тобі.
Дуже смачно.
Ммм.
На тобі ще одну.
Ні, все їж, Боря. У мене ще для тебе буде сюрприз потім. Що сказати по цьому печиву? Звісно, воно не таке круте, як твоє з приправами. Ну і взагалі в тебе, вроді би, якби меню покраще буде. Звичайне борошняне печиво.
У мене просто тупо немає слів.
Але ось з цією штучкою.
М. Я поки що спробую цю штуку скоріше.
Ммм. Блін, ну це круто. Я надіюсь, воно ще є військових таких.
Блін.
Ну дивіться, оце медичним працівникам. Ну, уявляєш собі?
Спробуй, це як пасочка.
Ммм, е, щось схоже є.
Ну, типу, це
Ну, ми вже ми таке схоже попадалось у нас.
дуже смачно. Угу.
З корицею, так?
Угу.
А ще й глазур зверху є, цікаво.
Але до неї ще ці фрукти.
Печиво у Борі, що ото з глазур'ю, просто шик. Оця...
Боже, спробуй ще ці фрукти. Ну, це просто консервовані фрукти, але з цією печенькою це просто
Із якої печеньки?
З цією печенькою солодкою.
Ну, ну давай з твоєї, щоб тобі дісталось, ні?
Он, бачиш, там є помідорки трошки.
Ну, щось якесь рожеве є, але воно таке, як кавун більше рожеве, а не...
Знаєш, мені здається, перший раз на твоїх сухпайках, коли я взагалі не хочу говорити, я просто хочу це їсти.
А як тобі напій?
Mm.
А, він лимонний, не? Тому що він такий, як типу яблучний.
Він лимон лайм, але він нормальний, ну не, не такий, як в тебе жахливий.
А, лимон лайм.
Ну, в тебе навіть дивитися неприємно було, як ти його п'єш.
Так.
Тут просто, ну, типу, якась вода з лимонним соком.
Ну, а я буду тоді насолоджуватися своєю pudding. А як там?
Mm, а, я ще цю штуку. У мене ще є кренділяція з горішками.
Да. О, а може їх намішати сюди, і воно б взагалі сочеталось.
Ну, воно солене. Mm.
А. М.
Ну, це тупо палички з дитинства ці з тіста. Ну, нічого особливого.
Блін, pudding топчик. Яка випічка у цих американців? Це в шо... Я в шоці. У них стільки різновидів цієї випічки, і вона завжди просто топ.
Угу.
Навіть тортилі там у них якісь є, фетучині, там якісь фокачі, батати, блін, я не знаю.
Тортилья то мексиканська, фетучині то італійська, мабуть.
Чуєш ти, італіянець, подивіться на Борю.
Я, я тільки повернувся з Італії. Подивіться на мій прекрасний бронзовий загар. От, але, Вадим, я дізнався, що... Знаєш, оця квадратна піца в Харкові? Ну, типу, всі знають, що вона є.
Да, буфет, буфет.
Виявляється, що це не якась місцева ригачка придумана в Харкові, а що це піца за традиційним рецептом з регіону Бергамо, бо там, типу, у них у всіх квадратні піца, і я був в шоці.
Ти що, офігел, я там був курсантом, я чотири роки її проїв. І раніше там, я, я пам'ятаю, на гривень сімдесят можна було взяти томатний сік, салат в тому буфеті і піцу собі, а то й півтори.
Ну,
І це сімдесят п'ять гривень коштувало, і вона, ну, це нормальна піца, чуєш ти?
не, ну нормальна піца, коли ти її останній раз їв?
Італьянець, зараз, зачекай, загар. Боря у нас був на серфі, Борю знову відпускають за кордон, ну, як і відпускали, в принципі. Відпочиває, а, а деякі хлопці, деякі хлопці, ну, там, два роки собі воюють, і яка їм відпустка? А я взагалі там з дванадцятого року, яка відпустка за кордон?
А як там?
Так що да, Борис у нас повідпочивав.
Берега?
А, нормально, да, сподобалось тобі?
Поэтому, якщо хочете відпочивати за кордоном, вступайте в Збройні Сили України.
<laughs> А, до речі, Боря, в тебе така прекрасна можливість була, а ти взяв і перевівся. Зараз в тебе була б можливість поїхати там трошечки після відпустки, да, взбодритись там, поїхати от на Курахівський напрямок, як наші хлопці, на Мар'їнку, трошечки поштурмувати посадку, а не якісь е, острова. Як тобі це?
Я, ми не можемо жартувати над військовими, які а, воюють на фронті. Не можна, це дуже жорстко.
Я над ними не жартую. Я тобі кажу, що наш підрозділ зараз виїжджає, і в тебе була б прекрасна можливість виїхати туди і зробити такий от е, подвиг.
М-
Але до чого я кажу, що донатьте, донатьте, силочка буде в описі, нам потрібен реп, нашим хлопцям потрібен реп, все кишить еф пі ві дронами і дронами, які роблять скиди. Нам дуже це потрібно, дуже це важливо, щоб берегти життя наших хлопців. Основна страва.
Угу.
Підписуйтесь також на канал.
Я в предвкушении. Я ж не думаю, що я пічу, ну, пекуся, що буду його їсти. Чи воду зливати треба?
Можеш обпектись, можеш зливати воду, можеш не зливати воду.
Треба зливати воду одразу? Окей, злив. З карбідом всім нічого не случиться?
Ні. Постарайся, можливо, там, щоб глядачі не переживали, е- вилити без цієї водички собі на поднос основну страву. А, гаряча яка.
А.
Italian sausage. Та потрібно було тобі вибирати Italian sausage.
Та ні-ні-ні, дякую. Я Italian sausage тільки їв. Американський. В Америці я ще не був.
Е, мене не вистачає, ну, руки мокрі.
У мене вистачає. Угу. Боже, як воно все зручно відкривається, нагрівається. М-м- ну, на вигляд, на вигляд.
Вау. Ой-ой-ой.
Ні, ну твоє виглядає краще.
А ти? Ну, я ж казав, що це щось. <laughs> Я не знаю, що це.
Ну, твоє виглядає як карівурс, типу ці сосиски в соусі. А моє...
Ого, воно прям настільки пікантне, воно немов пепероні, якісь як ковбаски пепероні. От прям Італія, Італія. Ну, хоча я не знаю, що таке Італія. М-хе-хе-хе. І таке гаряченьке, і таке смачненьке.
А, там карбід був.
Та Боря, нічого, ми зараз Борю продезінфікуємо після карбіту, оскільки що? Оскільки у нас дуже гостре попереду.
Блять. Будь ласка, хоча б напишіть, що вам не подобається відео з оглядами на гостре.
Так.
Прям заходьте в коментарі і пишіть: огляд херня, нахер той Боря. Більше Вадима.
Ні, всі де Боря, де Боря питають.
Ми можемо це їсти вже?
Так. А нет. А, нет! А заснять!
От, Вадима страва прекрасна на смак. Мені дуже подобається. Смачного.
Давай, поки я ще не облизував, давай оце візьму.
Ну, але ти не бачив, що я роблю все, щоб ти мене не покликав, більше на гостре. <clears throat> Ні, але смачно.
По запаху, ні, пахне якимсь м'ясом є. Таким... А, бікон, реально пахне біконом.
В тебе реально пепероні. Ну, типу, така, як на піці, дуже смачно.
Угу, угу. В тебе картопля з біконом.
Трішечки ніжно, добавляй перчику туди. Я би добавив.
Угу.
Але смачно. Ну, проти мого, я ще своє не коштував.
Ну, проти твого не смачно.
Я ще своє не куштував, тому я тобі скажу, що в тебе нормально. В тебе смачненька картопелька з беконом.
Вона така дуже якась жирна.
Мої...
Ну, смачно. Ну, в тебе прям вообще. Типу, вже я так багато не.
А, гостренька, смачненька. Ммм. І сосиски реально м'ясні. Реально м'ясо. Просто якесь дійсно оця пепероні. Блін, вони м'ясні, вони настільки томатні. М-м. Не вистачає печива якогось ще.
Ну, в мене картопля, як у бабусі в селі. Ну, тільки десь у бабусі в Техасі, знаєш. Баба Джесіка приготувала картоплю з салом, ну, це по смаку десь воно. Але тут реально шкварки є. Може, якісь українці готували.
Угу. Ммм. Ммм. Тема. Дай мені половинку печеньки своєї з, з приправками.
No.
Я половинку візьму, дякую.
Mm.
Ммм, бляха-муха.
Дійсно, не можна брати на огляди такі смачні сухпайки, бо просто ти їсиш і такий думаєш, типу, хочу просто їсти.
А я зараз наїмся гостро, а попереду ще дуже гостро.
Ну, не гостро в тебе. Ну, таке.
Ну, я нормально так сербаю оцю томатну пасту. Ну, якщо це все з'їсти, то воно відчувається, мабуть, в животі як гостре, нормально.
Ні, але м'ясо, ну, типу, прям вони такі супер м'ясні.
Угу.
Ну, але мене це вийшло.
М'ясні, м'ясні вообще. Ну, з печенюшечкою. Ммм. Бля, це просто бомба.
Це найсмачніше сухпайок з усіх, які ми дивились.
Це п'ятнадцять із десяти. Оце от п'ятнадцять із десяти. Оце. А ти що скажеш?
Е, ні, я скажу, що це дуже смачно. Ну, типу, <clears throat> не так, як в тебе, але враховуючи, ну, типу, в загальному, що тут було,
Угу.
це взагалі ідеально.
Ось так, друзі, медичний сухий пайок американців.
Просто.
Розіграш, лотерейка нагадує. Як каже Боря, да, це просто ці ковбаски, ці сосисочки, вони просто як пепероні, вони немов створені для піци, це краща ковбаса, е, ніж навіть наша. От нашу там якийсь махан, суджук взяти, там якісь салямі, не салямі, нашу пепероні, там нарізочку взяти в вакуумі. Це все відпочиває. Це просто п'ятнадцять із десяти, то соус, це оце. Мій сухпай був такий пікантненький, там сирок був типу з халапеньо, чуть-чуть гостренький, оце все таке було трішечки гостреньке. Але настільки смачне, все розігрілось, все чотенько. Отой pudding також, ну, типу, нормальний сухпай, мало калорій, але якщо з'їсти таких три на добу, це буде з головою. Моя оцінка даного сухого пайка, розігрівач є, вилочка є, одна серветка є, все є, все працює, десять із десяти.
Мій сухпай просто десять з десяти. Ну, типу, це найсмачніший сухпай з усіх, які ми пробували в тебе в ефірах. Це найсмачніший сухпай, який я взагалі їв в своєму житті. Я не так багато їх їв, але це дуже смачно. Ну, тобто, якщо би була можливість замовити це в якомусь ресторані, то, скоріш за все, що я би все це і замовив, тому що дійсно, ну, типу, все дуже смачно. Смачна печенька, смачні грісіні, смачні ці фрукти, смачна, смачна основна страва, не така, як в тебе, не п'ятнадцять з десяти, просто десять з десяти.
Угу.
Але смачно, дійсно, як наче з'їздив до бабусі додому, вона приготувала картоплю сам. Але все просто, типу. І лимонад нормальний.
І навіть. А, да, лимонад нормальний. І навіть оці м, кружочки, це просто тісто, так як уже Боря сказав, солені такі палички із сіллю є. Оце таке тільки кругле, і воно також залітає, не можу зупинитись. Смаколики є в пепечилу, в тебе взагалі бомба, ну бляха-муха.
Просто.
Це круто. десять із десяти, і навіть настільки круті ці медичні пайки, що хочеться навіть ціну підняти за квиток лотерейний, там, поставити якусь сотку, але вже хай буде п'ятдесят. Успіхів всім у розіграші, зі святами, тими, які були, тими, які є. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. До нових зустрічей на каналі Військова кухня. Слава Україні!
Героям слава.